Кому з нас хоча б раз не хотілося відчути себе героєм фільму, вестерн, бойовик, мелодрама? Неважливо, і начебто всі щасливі, адже у фільмі обов'язково буде гаппі-енд, але не варто забувати про те, що всі ці красиві будинки з вашого улюбленого серіалу – тимчасові декорації, чи варто підлаштовувати своє життя під картинку на екрані, розмірковує архітектор Ілля Насонов. Ілля Насонов – постійний автор inmyroom, архітектор, випускник МХПУ ім. Строганова, засновник Насонов Десін Верки. Останні 7 років займається проектуванням інтер'єрів приватних і громадських. У роботі оперує єдиним принципом – відстоюванням інтересів замовника. Натхнення не черпає ніде, за словами Іллі, воно приходить тільки під час роботи. На цю тему давно сперечаються і метри архітектури, і мистецтвознавці, і просто небайдужі, обговорюють інтер'єри фантастичних фільмів, палаци і види з вікон в історичних сагах, розстановку меблів і штори в драмах. Цей інтерес до кіношних декорацій легко стає стереотипом, а втілити в життя інтер'єр картинку, вирвати її з контексту, поцупити, врешті-решт, у головних героїв справа непроста, неважливо, чи знаходяться персонажі фільму в італійських цасале, чи стоять на французьких балконах з видом на Єлисейські поля, лаються чи в нью-йоркських лофтах, рятують друзів страшної колотнечі в готелях Південної Америки. Нам страшенно хочеться використовувати в повсякденному житті ці декорації, але не варто забувати, що для режисерів і сценаристів все це тільки фон. Як зробити з глянцевої казки спосіб життя? Адже не так страшно купити Rolls-Royce, як страшно його обслуговувати. Всі навколо б'ються над переробкою стандартного житла в голлівудські апартаменти, а щасливі власники серйозних банківських депозитів думають над тим, як вписати свій ідеальний інтер'єр в ландшафт з панорамним видом на море, і ті й інші в пошуку однієї і тієї ж істини, як зробити з глянцевої казки спосіб життя. Адже не так страшно купити Rolls-Royce, як страшно його обслуговувати. На мій погляд, не люди повинні вписуватися в інтер'єри, а інтер'єри підлаштовуватися під мешканців. Навіть самі футуристичні будинки будують не роботи, а саме люди, адаптуючи їх під себе, під свої потреби. Хороший приклад – головний дизайнер всієї космічної галузі Галина Балашева. Не було ще комп'ютерів з їх 3D Max і AutoCAD, коли вона розробляла проекти інтер'єрів космічних кораблів «Схід і Схід», і адже створила руками, візьмемо для прикладу моїх улюблених Джорджа Лукаса і Стенлі Кубрика, Арсенія Тарковського з «Соляріс», мінімум кольору, мінімум місця, максимум ергономіки і функціональності в замкнутому просторі. При цьому у всіх є щось людське, що дає нам можливість порівняти себе з героями фільмів. Копнемо глибше назад в майбутнє. Інтер'єри 80-х та інтер'єри кінця ХХ століття, в яких Марті Макфлі представляється Клінтом Іствудом, а наївні, але все одно правдоподібні вілли та інтер'єри наших днів в цьому ж фільмі «Марті».
2015 вже настав, і у нас досі немає найків, що стискаються під потрібний розмір. Згадайте, з якою насолодою всі почали називати свої дачі фазендами після Рабині Ізаури, прекрасний приклад людяного інтер'єру. А ось глядачеві 2000 років ближче інтер'єри і спосіб життя героїв серіалу «Секс у великому місті». Ключове поєднання спосіб життя, стереотип – ось що таке наші уявлення про життя в тій чи іншій епосі і країні. І формує їх мистецтво. А найважливіше з мистецтв – це, як відомо, кіно. Тепер трохи про складне і цікаве, як втілити кіно-інтер'єр в реальність, використовувати хоча б в деякій мірі або спробувати імітувати. Почнемо з класифікації. Не дивіться фільм, намагайтеся звертати увагу тільки на інтер'єри, ставте на паузу, робіть знімки. Щоб втілити кіношний інтер'єр у себе вдома, перш за все треба розібратися з їх основними типами. Один – фоновий. Вони не грають основну роль, їх багато протягом фільму, наприклад, в серіалі «Інтерни», «Теорія великого вибуху», у фільмах «Привид Романа Поланські» або «Історія про нас» з Брюсом Віллісом. Інтер'єри в них завжди звучать так, що ми не пам'ятаємо, де саме відбувалася дія, воно відбувалося. Тут можна вчепитися за конкретний фрагмент інтер'єру, деталь, предмет меблів. Два. Посилюючі відчуття, звичайно, це історичні фільми і картини, де інтер'єри відіграють важливу естетичну функцію. Всі фільми про Джеймса Бонда такі, серіал «Величне століття», «Секс у великому місті» і так далі. Не варто переоцінювати такий інтер'єр. Технічно відтворити такі інтер'єри можна, але ви не отримаєте такого ж відчуття, тому що Париж епохи Д'Артаньяна знаходиться в Ризі. 3. Статичний. Це окрема пісня, весь фільм один і той же інтер'єр або мінімум різноманітності, 4 кімнати, іронія долі або з легким паром, Гранд-готель Будапешт. Чи можна їх застосовувати в житті? Навряд чи, судіть самі. Наприклад, велика частина подій у фільмі Рязанова по відчуттях відбувається на сходовій клітці. 4. Футуристичні інтер'єри майбутнього – це мінлива структура. Кожне десятиліття пачками випускаються фільми і мультфільми з різними уявленнями про те, що і як буде виглядати, дуже багато в них футуризму 60-х років століття. Він навіть прокрався до чоловіків у чорному у вигляді незручного крісла, де Вілл Сміт заповнює анкету. Які можуть бути поради для тих, хто все ж вирішив відтворити кіношний інтер'єр будинку? Не дивіться фільм, намагайтеся звертати увагу тільки на інтер'єри, ставте на паузу, робіть знімки, не зайвим буде прочитати рецензії та історію створення, дізнатися про локації зйомок, висновки. Мало не забув, не варто брати кіношні інтер'єри на озброєння, краще ходіть в кіно, а інтер'єри робіть самі.